Я довго думала над тим, чи коректно піднімати такі теми в соціальних мережах. Та все ж, почитавши величезну кількість відгуків, якими ви зі мною поділились, вирішила – однозначно треба. Я довго і нудно намагалася знайти причину всіх моїх висипань. І на превеликий жаль, довгий час я лікувала лише симптоми. Бо любе висипання на шкірі, будь то прищі, акне, вугрі чи взагалі що завгодно, це сигнал про те, що в вашому організмі є якийсь збій. Тому в першу чергу дуже важливо знайти причину, з якої у вас з'являється висипання, потім підбирати лікування. Тож після купи аналізів я дійшла до висновку, що в мене стався гормональний збій, і на фоні стресу в мене з'явилось багато висипань. Окрім цього, в мене демодекс, тобто підшкірний кліщ. Тому, на превеликий жаль, косметичними засобами я не зможу вилікувати мою проблему, бо її треба лікувати гормонами. А ось покращити стан шкіри та якомога швидше отримати результат, в цьому мені може допомогти косметика від Rosabella. Поділившись з консультантом моїми проблемами, вона підібрала мені професійний догляд, який включає в себе молочко для вмивання, крем та сироватку. Що важливо саме для мене, через те, що в мене жирний тип шкіри, мені потрібно, щоб всі ці засоби не жирнили її. І слава Богу, що засоби від Rosabella мені реально підійшли, тому що вони не стягують шкіру і не жирнять. Більшість засобів для жирної шкіри стягують обличчя, але не це молочко, бо воно очищує шкіру ніжно і делікатно. Після вмивання я наношу сироватку. Раніше я ставилась до них скептично, бо вони всі були липкі як клей, але не зараз. Тепер ця сироватка більше схожа на водичку, і вона одразу впитується шкірою, не залишає після себе якоїсь плівки.
Це топ.
Тому однозначно рекомендую.